Фу, блядь, вроді живий. Після цього заїзду я направився в бар, щоб зняти трохи стресу. В барі грала розслабляюча музика. Оцінивши ситуацію, я направився до столу за барною стойкою. Після свого замовлення до мене підійшов чоловік. Він попросив мене автограф, простягуючи фотографію. Я взяв фотографію і хотів вже розписуватися. Але, глянувши більш детально на цю фотографію, я побачив той день, де розбився мій брат. Ой, боже, ти ще довго будеш на неї дивитися? Де? Де ти її взяв? Запис цього заїзду давно видалили. Боже, який тупий. Прям як твій брат. Камери на телефонах для чого придумали? Ладно, це не важливо. Як він там поживає? Розповідай, мені дуже цікаво, як же твій брат там поживає. Ти що, знущаєшся з мене? Він помер на місці. Його навіть не встигли врятувати. Його підставили перед заїздом, ти не розумієш цього? А, точно, гальма ж відмовили. Да. Як я міг забути про це? А, так це ти його підставив, мразота! Слабкий удар якийсь. Ти думаєш, це прикольно, коли твій брат підрізав мене на вирішальному заїзді? Коли якийсь новачок, який навіть їздити не вміє, приходить і забирає всю репутацію собі. Нічого, нічого, зараз я тобі все розповім.
Mic check, one, two, hey. Now you listen to the sound of the rebel. A rock running through in the cities and ghettos. A treasure box always be found at the lower level, and I'm the right I made a deal with the devil. Call a therapist, he's a bit crazy. No, I'm not pissed. Feel free to hate me, but you gotta stop passing your opinion on me. I'm here from a standard, make your day complete. Oh, why? Oh, why? Tell me why, tell me why. To divide anything to pieces. Tell me why, tell me why. Should I treat you like a princess? Don't try to judge me, I'm not a suspect. It's too much, I refuse to accept it.
White, black and white. We are bleed red, red, red.
Це було 6 років тому. Твій брат був улюбленцем у компанії, і йому довірили машину під їх логотипом. Це мало бути моє місце. Я же був в паралельній таблиці. По закінченню першого заїзду я мав зустрітися з ним у фіналі. Після перемоги спонсор забирає учасника під своє крило і дає змогу виступати на інших чемпіонатах.
I like dark.
Він не міг пройти нормально жодного повороту, але за рахунок автомобіля, який вище на рівень всіх інших у цій групі, йому вдавалося якось перемогти. Я стояв і дивився, і розумів, що це буде легкою перемогою для мене. І ось ми вже стоїмо на старті, де мені дали якусь розвалюху. Але своїми навичками я знав, що я переможу його. Всі камери були спрямовані на нього. Про мене всі забули. Але це не так важливо, тому що я знав, що я його зможу перемогти.
Я бачив, як він відривається за рахунок свого автомобіля. І зробити щось з цим я нічого не міг. Я просто сидів за кермом і дивився на те, як він виграє цей заїзд. Він був нікчемним, навіть не міг нормально розмовляти з людьми. Але це не є самою вишенькою на тортику. Я уйшов з компанії і зміг пройти в іншу. На чемпіонаті ми знову зустрілися з ним. Це була остання крапля. Його агресивна гра ні з чим не порівняється. Але я був на першому місці, і до мене він не міг ніяк добратися. І ось на повороті, де він обрав неправильну траєкторію в'їзду, він нагло врізався в мене, зламавши мені автомобіль. Ну і що ж, як результат, я вибув з заїзду.
Да, це я його підставив. Я знав, що він почне заїзд, в результаті якого він загине. Геніальний план, не правда? <laughs> Ой, яка солодка перемога. Не підкачай, малий. Ми ще зустрінемося в Шібуї. Тільки не програй відбіркові. Буде дуже образливо, якщо ти не пройдеш. Повертаючись додому, мене переповнювали емоції. Ще цей удар його. Блін, тяжкий трохи удар, але зараз моя ціль — це перемогти відбіркові і потрапити в Шібую, щоб помститися. На наступний день почалися відбіркові. Що як назло, з команди ушла дівчина. Вона просто забрала документи і пішла геть. Ладно, не час соплі розпускати. Їй дали заміну. Час починати. Першого учасника я вибив дуже легко, навіть не напружуючись. Час ставати на другий етап.
І я знову переміг. Але від цієї перемоги я не відчуваю ніякого смаку. Ладно, проїхали, це не так важливо. Відправляємося в Шібую, де все й закінчиться. На цьому моменті я завжди щось розповідав, але зараз мені не до цього. Його автомобіль стартує першим в колоні, бо на відбіркових він показав найкращий результат. Моя ціль — дібратися до першого місця і вибити його з цієї гонки, яка б не була ціль переді мною. Сука, складні суперники. Ну да, вони ж найкращі були на відбіркових. Ладно, скористуюся тактикою брата. Мені потрібна ця перемога. Тут падло, перекрив дорогу. Ладно, сюди. А ось і друге місце. Жди, падло. <laughs> Ха-ха-ха. Тут трохи лишилося. Fuck, його машина бистріше за мою. Ладно, піду на крайні міри.
この葉を潰す。
Іди сюди, урод! Як тобі останні хвилини життя? Подобаються, да? А це що це таке лежить? Записочка якась? Дай но я її гляну. Ну і сука. Не бійся, я тебе і там знайду.
2 Chainz. Money's the motivation, money's the conversation. You on vacation, we getting paid, so we on vacation. I did it for the fam. It's whatever we had to do, it's just who I am. Yeah, it's the life I chose. Gunshots in the dark, one eye closed. And we got it cooking like a one-eye stove. You can catch me kissing my girl with both eyes closed. Yeah, perfecting my passion, thanks for asking. Couldn't slow down, so we had to crash it. You use plastic, we bout cash. I see some people ahead that we gon' pass, yeah.
I never fear death or dying. I only fear never trying. I am whatever I am. Only God can judge me now. One shot, everything rides on tonight. Even if I've got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. I'm not to be played with because it could get dangerous. See these people I ride with. This moment, we own it. One shot, everything rides on tonight. Even if I've got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. I'm not to be played with because it could get dangerous. See these people I ride with. This moment, we own it. One shot, everything rides on tonight. Even if I've got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. I'm not to be played with because it could get dangerous. See these people I ride with. This moment, we own it.